Всім привіт! Сьогодні я на дачі. Зранку приїхали. Приїхала раді своїх гортензій. В мене їх вісімнадцять штук гортензій. І я зараз буду обрізати їх і показувати, як я їх обрізаю. Те, що кажуть, що гортензії потрібно обрізати на дві бруньки, це так. Але до кожної гортензії потрібно свій підхід. Я хочу зробити свої гортензії одну штамбову на штамбі. Я хочу з, з двох або з трьох гортензій зробити здоровий гарний кущ. І для цього, для цього потрібно обрізати не на дві бруньки. Я хочу, ось за моєю спиною е, стоїть гортензія здорова. Вона вже має багато років, ось вона. І я хочу її трошки обновити. Це також потребує зовсім не такої обрізки на дві бруньки. Почну з цієї гортензії Мегамінді. Як бачите, кущ має п'ять паганів. Пагани гарні, товсті, значить, у неї вже гарна коренева система. Цю гортензію я буду обрізати на те, щоб у неї був високий і широкий кущ. Якщо бажаєте, щоб кущ, кущ гортензії був компактний, невисокий, не широкий, можна зрізати на дві бруньки. Я буду обрізати на три пари бруньок. Перша, друга, третя. Над третьою буду обрізати. З оцих всіх бруньок підуть нові пагони. Оставляю тільки пагони, які будуть з верхніх бруньок. Оці пагони я буду осліпляти. І кущ від ціля піде рости вверх. Розшириться кущ за счет оцих двох бруньок, тому що з цього стебла буде ще два допоміжні стебла, які будуть квітувати. Раз, два, три. На три бруньки я обрізала для того, щоб розширити кущ і трошки підняти вгору. Стою, мудрую, щось з цим кущом робити. Кущ і високий, і широкий. Обновлять, подивилася, щоб обрізати його під корінь, щоб обновити. Мені ще якось не дуже й хочеться. Тому трошки вкоротю, приберу зайві гілочки. Зайві гілочки, дивіться, ось гілочка йде в сторону. І вона от якась, ну, в общем, не потрібна вона мені. Тому я її видаляю.
Обов'язково провіряйте зріз, тому що якщо почнеться сокорух і на зрізові будуть капельки роси, тому цей зріз потрібно зразу замазати садовим варом, щоб не було випаровування вологи. Так, видаляю оцей пагін, він йде всередину, він мішає другим гілочкам і буде е, все літо терти, тертися гілка об гілку. Видаляю його повністю. Дивлюся далі. Ось гілочка йде всередину, також його видаляю. Спочатку видаляємо те, що не потрібно. Те, що йде, ті пагони, які підсохли, або йдуть в сторони, або йдуть всередину, і вони будуть загущувати кущ. От все одно пару пагонів зрізала, але оцей, що йде всередину пагін, я його теж вберу. Також вберу. Так, убираю оцей пагін, який йде в сторону, і уберу його повністю. Я його буду вбирати весь, повністю весь, тому що гілочки в ньому е, тоненькі, вони недорозвинені, і вони йдуть в сторону. Взяла другий інструмент, бо секатор його не візьме. Стільки років цій гортензії. От по обрізкам видно перший рік, другий рік, третій рік, четвертий, п'ятий. От їй вже більше п'яти років цій гортензії. Ну і починаю обрізати на бруньки. Кущ здоровий, мощний, йому вже багато років, тому обрізаю на одну пару бруньок. До кожної гортензії потрібен свій підхід. Над верхньою брунькою, над якою ви обрізаєте стебло, оставлять десь сантиметр. Ось дивіться, брунька, і десь сантиметр над брунькою обрізаємо. Ваніла Фрайс. Лаймлайт. Я показую вам, як обрізати волотисті гортензії. Це обрізаємо оці маленькі, покручені, негодні гілочки, які, в яких нема сили, і вони не будуть квітнути в цьому році.
Цей кущ я буду піднімати. Гілочок на ньому вже раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Кущ вже мощний, йому вже не перший рік. Йому вже не перший рік. Уберу цю гілочку тоненьку, яка знаходиться між цими двома гілочками, і вона буде мішати. Оставляю всього п'ять. І для того, щоб підняти цей кущ, я його буду обрізати не на дві бруньки, а буду обрізати на три. Так, перша, друга, третя пара. Обрізаю. Це вже буде стовбур без паганів. В кінці стовбура з'являться нові пагони, які будуть вже квітувати. Гортензія Candlelight. Минулоріч, минулорічна гортензія. Вона ще слабенька зовсім. <clears throat> Чого вона слабенька? Як понять, чи слабенька вона чи ні? Ну, тому що в ній, у неї, бачите, отакі маленькі, тоненькі, ще пагони, які ще не розрослися дуже гарно. Тому її потрібно обрізати максимально. Спочатку убираю зовсім оцей сухий маленький пагін. Остається всього три, і ці всього три обрізаю, ну, мабуть, на дві пари почок обріжу. Чого максимально обрізати? На дві пари почок обріжу. Чого максимально обрізати? Тому що кущ ще не набрав своєї сили. В нього ще мала коренева система. Гортензії, які мають гарну кореневу систему, яка розрослася, яка дає сили рослинки, ті гортензії будуть квітнути і набирати гарні, здорові квітоноси. А ті, що слабенькі, ще немає кореня в них гарного, ну ті будуть ще нарощувати, нарощувати кореневу, щоб на наступний рік дуже гарно квітнути. Ще одна у мене гортензія Vanilla Fraise. Також вона не дуже сформована. Це також минулорічна гортензія. Слабенькі пагони. Тому в цьому році ми їй, я од неї не чекаю квітування, а я її обріжу для того, обрізаю для того, щоб вона не тратила сили на квітування, а тратила сили на те, щоб наростити кореневу систему. Обрізаю на одну пару бруняк для того, щоб не перегружати цю гортензію, тому що вона <clears throat> Ще дуже-дуже маленька. Вімсред. Гарна гортензія, здорова, мощна. Чотири пагони. Оставляю, зрізаю. Ну, цю можна і на дві, на дві бруньки. Хай він в цьому році не буде високий, не буде широкий, але ще за цей рік він набере ще, ще гарнішу кореневу систему. Ось так. Чотири пагона на дві бруньки. Бомбшел. Чотири пагіна. Цей тоненький одрізаю. Остається три. І на дві бруньки. Також, щоб не перегружати цю гортензію. Так, зараз я підійшла до деревовидної гортензії Анабель. Це також у мене е, такий старий-старий кущ. І я його хочу зробити з нього штамб. І як я це буду робити, зараз вам покажу. Щоб зробити штамбову гортензію, зараз обрізаю всі маленькі криві пагони, оставляю тільки здорові, гарні, і вже з них буду вибирати, який пагін оставить на штамб. З цих чотирьох паганів мені потрібно вибрати один мощний, здоровий, гарний пагін, щоб зробити з нього штамб. Тому оставляю один, один отакий високий, ну десь він метровий пагін. І що потрібно зробити з макушкою? В минулому році тут вже були нові квітоноси. Я їх зрізаю до першої бруньки. Ось вона, перш, перша брунь, брунька зверху. Гарні розвинуті бруньки. Отак зрізаю. І оцей пагін, він пусте, він пусте по всьому стеблу, бруньки свої розпусте. Але оставлю я тільки зелені пагони з, оці, з оцих бруньок і, можливо, з оцих.
бруняк. Остальне все буду осліпляти. Щоб вирівняти стовбур, я вбила отаку паличку, прив'язала, щоб його не хилило вітром, і він вирівнявся. Отак вона в мене буде зростати. З корня будуть появлятися нові отростки, і їх постійно потрібно буде відщіпувати, щоб вони не росли, не гнали нові, пага... нові зелені пагони. Пастель грін була вже з квітоносами, але є такі, що в цьому році вони мені не потрібні. Ось як оцей маленький стебельок. Обрізаю його повністю. Ці три стебелька обрізаю на дві брунічки. Хай буде на дві. Хай вона ще наростає. Я вже обрізала всі свої гортензії. На це пішло в мене три години, якщо не більше. Скажу так, якщо ви тільки зайнялися гортензіями, посадили, ви ще нічого за них не знаєте, як їх обрізати, шукаєте інформацію в інтернеті, обрізайте на дві почки. Ви ніколи не зробите помилку. Обріжете на дві, побачите, як вона росте, як вона, які вона випускає пагони, як вона буде квітувати у вас. І через рік ви вже зрозумієте, як її правильно обрізати. Ви вже будете дивитися по рослині, чи мощна вона, чи слабенька, чи мала в неї коренева система, в неї їй не вистачає поживних речовин, щоб наростити кореневу. Ви вже все це будете бачити самі. І через рік ви вже навчитеся самі. Ширічка, не мішай мені. Ви вже самі навчитеся, як за нею дивитися, як її, як її вирощувати. Тому не бійтеся, на дві бруньки обрізали, і вона все одно дасть нові пагони, і все одно хоч один пагін, а заквітне у вас. Всім бажаю вдачі в вирощуванні таких чудових квітів. Хай у вас все получиться. І бажаю всім мира, здоров'я. І бажаю всім мира і здоров'я. Всім пока!